Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про те, що хвилює кожного українця, це про курс валют у червні двадцять п'ятого року. Ми з вами, якраз у нас початок червня, і ви дійсно постійно мені задаєте питання стосовно того, що буде з доларом, з євро. З одного боку, ми бачимо, що в принципі ситуація більш-менш стабільна, з іншого боку, бачимо то, що у нас все ж таки поступово зростають золотовалютні резерви, і це позитивний фактор. З іншого боку, йде війна, ескалація війни тільки збільшується. Крім того, Є С переглядає умови торговлі з Україною, тобто починається знову період, коли будуть мита на українську продукцію. Це зменшить в кінцевому варіанті валютний виторг наших експортерів за кордоном, і це буде впливати і на український валютний ринок, тому що буде приплив валюти в Україну дещо менше. Це з одного боку. Ну, крім того, ми бачимо, що йдуть торговельні війни по всьому світу, і це теж впливає на наш торговельний баланс і взагалі на ситуацію з зовнішньою торговлею України. Ну і в умовах війни і обстрілів Російської Федерації ми розуміємо, що це, це дуже суттєво буде впливати на ринок валют, на валютний ринок у червні цього року. Тому будемо говорити сьогодні про ваші заощадження, будемо говорити про бізнес, будемо говорити про те, що буде відбуватися з гривнею. І ви знаєте, що я говорю про все це з вами завжди відверто. Мене звати Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін, ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу валют на червень двадцять п'ятого року. Ну, спочатку поговоримо про міжнародний ринок, тому що він дуже, дуже зараз такий нестабільний, і це дійсно така нестандартна ситуація, тому що е, зазвичай в Україні були проблеми з валютою, а у світі все ж таки більш-менш стабільно. Зараз ситуація інша. І так, скажу відверто, світовий валютний і сировинний ринок, він все рівно буде лихоманити. Чому? Тому що з одного боку у нас іде і продовжується в червні глобальна невизначеність саме у світі через продовження торгов-, торговельних війн Дональда Трампа, а також про, про посилення все ж таки відбувається світових геополітичних центрів впливу і їх протистояння. Тобто ми зараз бачимо, що якщо раніше в основному одним головним гравцем були тільки Сполучені Штати, то зараз все ж таки ситуація відокремлюється. У нас є зараз великі гравці, це і Сполучені Штати, і Китай, і Європа, і Арабський світ, і в цілому Близький, Близький Схід зараз з війною Ізраїля та Хамас. Ну, крім того, ескалація війни Росії проти України. І все це дуже суттєво впливає на те, що буде відбуватися на ринках. Крім того, у нас по парі євро-долар, яка в кінцевому варіанті впливає на ринок євро і на курс євро в Україні, у нас ще будуть два таких додаткових чинника ризиків. Це у нас будуть засідання Ф Р С Сполучених Штатів, яке буде відбуватися вісімнадцятого червня, і п'ятого червня у нас буде відбуватися засідання Е Ц Б за процентними ставками.
Тому у нас відбувається такі, така нестандартна ситуація, коли, е, крім от таких, будемо говорити так, більш-менш хоч якось прогнозованих факторів поведінки того ж самого Є Ц Б і в якоїсь мірі Федрезерва, у нас ще є непередбачуваність Трампа, яка дуже суттєво впливає на ці ринки і в кінцевому варіанті їх всі розхитує. Ну і крім того, реальні війни, яких все ж таки ми бачимо, кількість збільшується. Тому хочу нагадати, якщо все ж таки повернутися до Є Ц Б, п'ятого червня, коли буде засідання, зараз Є Ц Б все ж таки поступово свої ставки знижував. Для чого він це робив? Для того, щоб у нас були, щоб у Європі були більша економічна активність і все ж таки якось підштовхнути, підштовхнути економіку Європи до розвитку, а не до рецесії. Тому, наприклад, нагадаю, що з двадцять третього квітня ставка за депозитними лініями в Європі становить два цілих двадцять п'ять сотих відсотка, основні операції рефінансування два цілих чотири десятих відсотка, за маржинальною кредитною лінією два цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. І за прогнозами того ж самого ю бі сі, Є Ц Б знизить депозитну ставку ще на двадцять п'ять базисних пунктів, тобто до двох відсотків. Це ключова ставка саме на засіданні п'ятого червня. До чого все це призводить? До того, що, в принципі, ситуація з Є Ц Б, вона більш-менш прогнозована. Більш того, вони все ж таки, бачать, якщо подивитися на рівень інфляції в Європі, вони все ж таки свої мети майже досягли. І це призводить до того, що та ж сама Кристін Лагард, вона навіть казала про те, що, в принципі, теоретично, якщо долар Сполучених Штатів буде все ж таки знижувати свій, свою вагу у світі, то євро при окремих деяких умовах, але може замінити її як саме от універсальна е, міжнародна валюта саме для всього світу. Тобто це такий момент, коли, який, наприклад, ще там десять років тому назад ніхто сказати не міг, тому що долар панував завжди. А зараз ситуація змінюється, і це буде принциповим питанням. Друге, е, якщо подивитися по ситуації саме по тому, що відбувається, наприклад, Сполучені Штати Китай, Сполучені Штати Європа, ви бачите, що так, технологія одна та ж сама. Спочатку максимальне е, намагання встановити великі мита, коли є все ж таки якісь актуальні можливості відповісти на це, на це зворотними діями з боку того ж самого К Н Р чи Європи, все ж таки Сполучені Штати беруть деяку паузу і вони знову готові домовлятися. Тому, якщо подивитися об'єктивно, зараз от Сполучені Штати теж взяли паузу по Євросоюзу вже з введенням додаткових мит, Трамп про це вже казав. І от ті, от, будемо говорити так, кулуарні рішення стосовно саме мит, і по Європі, і по Китаю, вони будуть дуже суттєво впливати, наприклад, на той же курс євро відносно долара, і таким чином опосередковано впливати і на курс євро в Україні.
Це з одного боку. З іншого боку, по Федрезерву, тепер, тобто по Сполучених Штатах. Зараз вони вже декілька разів все ж таки залишають постійно ставку, свої ставки на рівні чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотків річних. Дуже велике побоювання у того ж самого Джерома Пауелла, що може бути ризик рецесії, і тому він не поспішає знижувати як Федрезерв Сполучених Штатів, як Федрезерв Сполучених Штатів свої процентні ставки. Тому вісімнадцятого червня всі, всі чекають рішення Федрезерву, і основне навіть не рішення Федрезерву по процентних ставках, а знов коментарів Джерома Пауелла, як Федрезерв взагалі бачить собі ситуацію з доларом, з економікою Сполучених Штатів, і таким чином з тим, з, з, з тою роллю долара, яка зараз є на міжнародному ринку. Тобто за цим засіданням Федрезерву будуть спостерігати практично всі гравці і фондового, і валютного ринку, і сировинного ринку теж. Зараз, враховуючи те, що у нас відбувається ситуація і по війнам і так далі, ми бачимо, ну, такі основні ризики, які впливають на ситуацію. Це з точки зору дуже великої кількості центробанків. Їм потрібно коригувати свої золотовалютні резерви, тому що вони бачать, що по долару відбуваються деякі зміни і вони не хочуть брати на себе ці ризики. Це перше. По-друге, на рівні громадян і в Євросоюзі, і в Сполучених Штатах, і по всьому світі все ж таки велика інфляція, вона з'їдає їх заощадження з одного боку, і зростання цін продовжується. Тобто громадяни побоюються з одного боку зниження свого, своєї платежеспроможності, тобто вони знижують свої, свої е, ті моменти, які у них пов'язані, наприклад, з купівлею нових товарів. Тобто, будемо говорити так, споживчі настрої, вони погіршилися по всьому світу. З іншого боку, оці ризики інфляції, світової інфляції, вони впливають на те, що і кількість заощаджень вона скорочується. Більш того, значна кількість тих же самих центробанків, а це на рівні держав, а з точки зору громадян, вони знову переходять або в більш спокійні валюти, як я це називаю, тобто той же самий євро, наприклад, той же самий швейцарський франк, єна, в якоїсь мірі, підкреслюю, в якоїсь мірі в англійський фунт, або вони знову біжу, бігуть до активів, будемо говорити так, сховищ, в першу чергу це до золота. І зараз якраз перед вами графік вартості золота. От за останній час ви, ви, ви бачите, що він все рівно на високому дуже рівні ціниться. Це проговорить про те, що ризики інвестори для себе вважають зараз великими. Тому, у, у, якщо подивитися на найближчий час, у червні все ж таки я прогнозую рівень поки що цін на золото в межах від трьох сто дев'яноста до трьох чотириста вісімдесяти доларів за тройську унцію. Це великі показники і говорять про те, що ризики у світі у червні місяці не тільки не зменшаться, а в деякі моменти ще й збільшаться. Крім того, якщо подивитися далі, то такий теж, це, це теж принципове питання, що опосередковано впливає і на долар по всьому світі, і в кінцевому варіанті, і на євро, це е, все ж таки нафта.
Зараз і Сполучені Штати, і Європейський Союз, вони намагаються збити ціни на нафту, тому що їм це потрібно, щоб з одного боку збити інфляційні процеси в своїх країнах, з іншого боку, вони таким чином все ж таки хочуть дещо послабити Росію з точки зору е, тих джерел фінансування, і за рахунок яких вони можуть фінансувати війну в Україні. А ви знаєте, що Росія, дуже активно продаючи нафту, має з цього великі статки саме для того, щоб фінансувати війну. Тому і Європа, і Сполучені Штати, отак, будемо говорити так опосередковано, хочуть за рахунок зниження цін і свої вирішити питання з точки зору боротьби з інфляцією в своїх країнах і зниження цін на енергоносії, але з іншого боку дещо і послабити Росію. Зараз перед вами графік вартості нафти Brent. Підкреслюю, це нафта Brent, тобто це не російська нафта. І ви бачите, що в принципі десь в межах там шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят два долара за барель – це основна зараз ціна. Так от, за моїми прогнозами, вартість нафти Brent в червні двадцять п'ятого року буде перебувати в межах коридору від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти семи доларів за барель. Хоча, хочу вам нагадати, не так давно вона була і сімдесят, і сімдесят п'ять доларів за барель, а дещо в яких час не так недалеко вже і вісімдесят. Тобто деяке зниження все ж таки йде ціни. І це позитивний фактор і для світової економіки, і для України в тому числі, ну і для Сполучених Штатів, і той же самої Європи, які частково залежать від енергоносіїв, це теж позитивний фактор. Крім того, все ж таки хочу нагадати, що зараз, от то, що я вже казав, саме по вартості нафти Urals, тобто це основна російська нафта, на двадцять восьме травня двадцять п'ятого року вона становить десь п'ятдесят вісім і сімдесят один долара за барель. Хоча у бюджеті той же самої Росії закладена ціна середня десь шістдесят дев'ять і сім десятих доларів за барель. Таким об-, таким чином, якщо подивитися, от зараз, коли Євросоюз говорить і Сполучені Штати, вони, що вони хочуть, щоб російська нафта коштувала менше, ніж п'ятдесят доларів за барель, вони, в принципі, таким чином, ну, будемо говорити так, пригнічують російський бюджет з точки зору отримання доходів саме від реалізації нафти. Ну і враховуючи ситуацію, то що пара євро-долар, вона основна зараз по всьому світу із міжнародних валютних пар, ми бачимо, що зараз всі, все, що відбувається в всьому світі, воно дуже суттєво впливає на поведінку пари євро-долар. І всі ризики, які є зараз по всьому світі, вони все рівно відображаються в кінцевому варіанті і на цій парі теж. Зараз перед вами графік пари євро-долар з березня двадцять п'ятого року. Тобто з мас-, з моменту посилення агресивності заяв щодо введення нових мит та тарифів з боку Сполучених Штатів. Це з одного боку я говорю. І от тих, так я б сказав, піку торговельних війн. З іншого боку, зараз от ви бачите, що відбувається на кінець травня. І ви бачите, що незважаючи на те, що В принципі, от Трамп і по Китаю він дещо знизив все ж таки свої вимоги по, по, по тарифах і митах, і вони домовилися продовжити це, ну, будемо говорити так, діалог. І по Європі зараз на днях він сказав, що зараз він відкладає значно підвищення мит, але воно все рівно впливає на ринки таким чином, що все рівно інвестори, фінансисти і взагалі валютний вірок, ринок, він зараз говорить, ну, от свої, своїми діями, своїми тими котируваннями, коли євро там десь в межах один тринадцять, один чотирнадцять долара, то це говорить про те, що ризики залишаються глобальними і великими. І якщо подивитися це у зв'язці з золотом, то що я вже показував графік, це говорить, що ризики у червні будуть залишатися великими. Тому якщо говорити про червень, то е, по парі євро-долар я би поставив зараз коридор, це мій, мій прогноз, від одної цілої ста п'ятнадцяти до одної цілої ста п'ятдесяти восьми долара за євро, які будуть залежати від основних економічних показників щодо Сполучених Штатів і Євросоюзу. Ну, а також е, хочу сказати, що все ж таки п'ятого червня і вісімнадцятого червня, п'ятого червня у нас засідання Е Ц Б, вісімнадцятого червня засідання Ф Р С, у нас будуть достатньо великі традиційні ралі по парі євро-долар. Курс долара євро в Україні. Це турбує тих людей, які от саме живуть в Україні і які, для яких принципове питання, що буде саме з курсом у нас в Україні. Ну, з одного боку, Національний банк дійсно зажав валютний ринок дуже, так будемо говорити, так, великою кількістю валютних обмежень. Тому ви бачите, що в принципі все ж таки Нацбанк молодець, він утримує зараз і коридор по курсу долара більш-менш такий стабільний, ну і частково намагається це зробити і по євро опосередковано. Чому? Тому що у нас все ж таки поки що прив'язка йде до о, гривні до долара, а не до євро. З іншого боку, ми зараз маємо з вами все ж таки стабільну допомогу від Євросоюзу. Крім того, з М В Ф ми достатньо активно працюємо, зі Світовим банком. Ну і крім того, деякі кошти у нас заходять, заходять як доходи від заморожених російських активів. Тому зараз, з точки зору З В Р і так далі ситуації, я думаю, що у червні місяці все буде більш-менш стабільно. Даже ті скандали, які зараз відбуваються з власниками В В П варантів, і то, що зараз ЗМІ деякі моменти розхитується ситуація, дефолт України і так далі, я зараз би на це не вважав, не брав до уваги. Чому? Тому що це просто йде банальний торг між власниками В В П варантів і тим же самим урядом України саме по кінцевому варіанту, варіанту реструктуризації цих В В П варантів і взагалі з ними ситуації. Тому я думаю, що вони все ж таки домовляться, компроміс буде, тому я би не зважав і не брав до уваги от такі гучні заяви в деяких ЗМІ. І в червні вони теж будуть. Але з іншого боку, якщо у нас є реальна така ситуація, коли нам буде потрібно збільшувати витрати по фінансуванню армії, народні депутати деякі вже говорять, що це буде від двохсот до чотирьохсот мільярдів гривень, то для, для того, щоб закрити ці суми, стане питання джерело походження цих коштів. Тому, якщо говорити відверто, тут принциповим питанням, щоб це не була емісія. Вона, скоріш за все, і не буде емісійним шляхом. Чому? Тому що Деякі суми будуть все ж таки за рахунок збільшення податків закриватися, деякі суми можуть бути за рахунок деякої невеликої девальвації гривні, але у межах того, що закладено в наш бюджет, тобто сорок два сорок три гривні на кінець року, якщо ми з вами говорили, і це призведе до збільшення позитивної переоцінки золотовалютних резервів Національного банку, ще в свою, свою чергу призведе до збільшення прибутку Національного банку, і в кінцевому варіанті цей прибуток попаде до нашого бюджету, буде перерахований, і таким чином теж буде закритий як би беземісійним шляхом. Але єдине, що ще є ризики, які про, про, про які ще мало говорять, але вони є, це ризики двадцять шостого року, тому що зараз там по фінансуванню, по нашими фінансовими партнерами, поки що дири бюджету, які прогнозує уряд України, вони не закриті. Тому все ж таки невизначеність двадцять шостого року по фінансуванню наших бюджетних дир за рахунок міжнародної фінансової допомоги, вона поки що залишається, і у червні це буде фактором негативним для гривні. Але з іншого боку, я не бачу якогось глобальних якихось проблем зараз по золотовалютних резервах. Зараз перед вами динаміка міжнародних резервів, ви бачите, що вони поступово зростають. Крім того, валютна інтервенція Національного банку, вона навіть дещо зменшилася. Чому? Тому що, в принципі, валютний ринок, він зараз більш-менш стабільний. Це, тобто для підтримання гривні на ринку, тобто Національний банк меншими обсягами зе ве ер, будемо говорити так, вирівнює зараз поки що і зрізає найбільше коливання по долару, наприклад, відносно той же самої гривні. Крім того, безготівковий валютний ринок, він теж не має таких глобальних обсягів. Ви бачите, там десь триста мільярдів, ну, триста мільйонів в день, десь там двісті мільйонів в день, тобто при золотовалютних резервах майже там сорок шість там, мільярдів доларів. Ну, це ці суми, тобто у Національного банку є ресурси для того, щоб постійно тримати ситуацію під контролем. Ну і е, крім того, я буду говорити так, враховуючи, що поки що не зрозуміла ситуація з двадцять шостим роком по фінансуванню, я не очікую у червні цього року від Національного банку якихось глобальних покращень і послаблень валютних обмежень. Це потрібно це ж для себе розуміти. Ну, крім того, для того, щоб все ж таки протистояти і тим же самим дроповим схемам, і схемам ухиляння і виводу капіталу, то Національний банк продовжить у червні двадцять п'ятого року, він продовжить дуже активно проводити перевірки і по валютному, валютному контролю, і по фінансовому моніторингу банків, і це буде принциповим питанням. Чому? Тому що ці перевірки, вони якби, ну, дисциплінують банків і їх клієнтів з точки зору виконання цих вимог законодавства. По щоденних операціях за системою Bloomberg протягом червня це будуть операції в сумах десь від ста двадцяти п'яти до двохсот сорока п'яти мільйонів доларів щоденно. Пікова статистика операцій по міжбанку буде очікувати з п'ятнадцятого по двадцяте червня в моменти розрахунків компанії з бюджетом, ну а також наприкінці червня, коли всі клієнти будуть закривати свої операції на звітну дату, в тому числі і з міжнародними контрагентами.
Якщо дивитися по ситуації по інтервенціях, то я думаю, що Національний банк буде витрачати в день від двадцяти мільйонів до ста сорока п'яти мільйонів доларів для підтримання курсу гривні на ринку, і це не критична сума відносно того, що зараз є на ринку. Серед покупців валюти в основному будуть держструктури, це та ж сама оборонка, енергетики, торговці енергоносіями, ну і товарами народного, народного, народного споживання. А продавцями в основному будуть Нацбанк, аграрії та ай ті-сектор. Якщо говорити по ситуації, то крім того, будемо так, ну, об'єктивно із позитивних моментів, які можна сказати, це, наприклад, те, що зараз відбувається на фізи-, по фізичних особах. От перед вами зараз операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців. Подивіться, от така помаранчева, там є такий, такий графік, <clears throat> він показує різницю між доку-, між купівлею та продажем валюти населенням за окремий період. І ви бачите, що там майже нуль. Тобто населення все ж таки почало купувати менше валюти, ніж воно здавало в то, то, ті ж самі обмінні пункти. І з іншого боку, тобто воно наближається до паритету або дуже невеликий там розрив. І це не принципово для ринку, але він говорить, він говорить про те, що ситуація на готівковому ринку теж більш-менш стабільна. І не тільки на готівковому, але й на картковому і так далі. Тому що от зараз ви бачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу вже на тридцять днів за останні дні, якраз травня. І ви бачите, що в принципі там навіть були дні, коли населення більше валюти здавало, ніж купувало. Оце якраз помаранчева оця на графіку така лінія, вона якраз це показує. Ну, в цій ситуації, що складається на момент, я бачу коридор котирувань в межах від сорока одної п'ятнадцяти до сорока двох п'ятнадцяти гривень за безготівковий долар і більш ширший коридор по євровалюті через постійне коливання пари євро-долар на зовнішніх ринках, то що я вже казав, в межах від сорока шести двадцяти до сорока семи дев'яноста п'яти гривень. І це буде такий досить комфортний сценарій для червня місяця на нашому валютному ринку по безготівковій валюті. Відповідно, з урахуванням кореляції все ж таки котирувань міжбанку та готівкового ринку, рівень коридору по купівлі та продажу готівкового долара буде в межах від сорока сімдесяти до сорока двох тридцяти гривень, а по євро десь в межах від сорока шістдесяти до сорока восьми п'ятнадцяти гривень за євро. І це найбільш ймовірний сценарій по поведінці пари євро, ну, і долара, і євро в Україні на цей період. І тут немає такого чогось глобально критичного, що було б опасно взагалі для ситуації на нашому валютному ринку. По спредам. Спред по долару буде в нормальні дні від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по, в день, тобто це в спокій, більш-менш спокійні дні. А щодо євро, то ці, цей спред буде в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок. Ну, на цьому в мене все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Якщо у вас залишилися ще питання по червню місяцю, напишіть мені, будь ласка, під цим роликом. Крім того, підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, поставте нам лайки, задавайте питання, ви знаєте, на них буду завжди відповідати. Всім міцного здоров'я, мирного неба, все буде добре.